Стоїть зграйка окунців. І приблизно на одному і тому самому місці в мене регулярно стаються щіпки, але без добору. Але він там є. Да. Цікавенна історія. Оп, є. До самого берега він супроводжував. До самого берега. Ти бачиш, який? І я ж кажу, що сіпає, я ж відчуваю, і сіпає ледь-ледь, отак як цьомає його. І тут головне не витягати, не перекидувати, а продовжувати проводку до кінця. Який чудовий, Боже. Тихенько. Давай. Ух ти! Все, поплив. Такий він швидкий, швидкий окунець. Але ви бачите, з перших закидів він реагував дуже-дуже активно, а зараз почав вже колотить понти.